Цього літа практично немає жодного колективу Центру естетичного виховання, який би не відпочивав на морському чи річковому узбережжі. Оздоровчий сезон відкрили двоє учасників театральної студії «Дзеркало» під керівництвом Світлани Разломової, яких у червні запросили до дитячого табору «Молода гвардія». Після них естафету перехопив народний дитячий ансамбль народного танцю «Джерельце». 36 його вихованців двох вікових груп побували на фестивалі «Радість на березі», який проходив з 18 по 30 червня у Болгарії. А з 20 червня по 3 липня, як і кожного літа, дітлахи відпочивали у наметовому таборі на Петровських редутах, розповідає директор ЦЕВу Володимир Кисельов.
130 человек отдыхало на берегу Десны. Значит, в этом году немножко подвела погода, но дети все равно остались очень довольны, и 130 человек в этом лагере оздоровилось. В это же время, практически одновременно с 20 июня по 30 июня, 25 человек ансамбля «Сюрприз» приняли участие в фестивале «Севастопольский вальс» и также отдохнули на Черноморском берегу в городе Севастополе.
Багато дипломів і нагород привезли вихованці «Джерельця» з «Артеку», де проходив з 21 червня по 11 липня фестиваль «Алые паруса». І ще один цевівський колектив «Студія сучасного танцю «Шарм» 16 липня вирушив на відпочинок та оздоровлення до морського узбережжя, а саме у «Молоду гвардію».
Вместе с «Шармом» едет один участник с городского театра «Микс», это Яна Корж. Она приглашена как победитель, которая получила в прошлом году на этом фестивале гран-при.
Одразу по приїзді «Шарму» до табору «Колосок», що в Одесі, вирушить фольклорний ансамбль «Любисток» та танцювальний сюрприз. Останній продемонструє свій високий клас хореографічної майстерності ще й у серпні на фестивалі «Світ талантів», який проходитиме у «Молодій гвардії».
Мало того, у нас еще в планах есть сентябрьская поездка, есть, она пока еще под вопросом, потому что дети едут и туда, и туда, руководители заняты, но мы получили приглашение в город-побратим Аряхово, и, скорее всего, эта поездка тоже состоится.
Чотирьом шосткинським колективам цьогоріч пощастило потрапити на фестиваль прикладного мистецтва, що традиційно проходить у Києві. А це значить, говорить Володимир Петрович, що нашим юним умільцям з кожним роком вдається піднімати планку майстерності все вище і вище. До того ж, з поїздок діти привозять і нові дружні зв'язки, і зміцнілий організм, і незабутні враження про відпочинок.
Дети приезжают, дети знакомятся, дети общаются между собой. И уже даже много приглашений получается вот таких, что дети где-то пообщались, где-то между собой переписываются, приходит руководитель, говорит, вот там такой-то фестиваль, там такой-то фестиваль. То есть вот это дело идет, но если будем говорить, что зимние фестивали – это чисто рабочие фестивали, то летние фестивали, они еще и Ценны тем, что они вот именно идет в рамках фестиваля еще и лечебная программа, лечебная, отдыхающая.
Тож не дивно, що з кожним роком все більшій кількості дітлахів щастить провести своє дозвілля у відомих на всю країну таборах. За попередніми підрахунками, цього літа організовано відпочинуть та оздоровляться 50% вихованців ЦЕВу.